Ольга – мати восьмирічного Сашка, який має розлад спектру аутизму. Через повномасштабне вторгнення діагноз почав загострюватись. Тож сім'я прийняла рішення переїхати з міста Люботин, що на Харківщині, до Черкас, а у серпні дві тисячі двадцять четвертого року до Львова.
Спочатку ти ж не розумієш, що трапилося, що куди, всі кудись їдуть, такий ступор і дуже емоційно, ну, нам як батькам було. І малий це все дуже зрозумів, він навіть, ну, набагато менше тоді говорив.
У місті Лева жінка каже, вони познайомилися з хабом «Левчик», який надає допомогу малюкам зі спектром аутизму. І певною мірою він їх врятував. Ділиться, що результат, який Сашко отримує від корекційних занять, не просто позитивно вплинув на життя сина, а й значно допоміг йому адаптуватися у новій школі.
Він до Левчика, по-перше, біжить, він з усіма комунікує, ну з усіма, нема такої людини, до кого він не хоче йти. Це просто, як от, знаєте, емоційний такий острівець спокою, прийняття і розуміння, що тут його всі розуміють. Дитина розслабляється, вона спокійно собі виконує, він запам'ятовує те, що йому тут дають. І потім він це переносить і до школи, всі кажуть, о, він це вже може, а я знаю, що це в Левчику тут попрацювали.
Вже другий рік поспіль корекційну допомогу у центрі отримує десятирічний Михайлик. Мама хлопчика Анна розповідає, що в ньому син відвідує заняття за всіма напрямками, проте найбільшим фаворитом для нього стали уроки музики і можливість на них грати на барабанах.
Ми відвідуємо Левчик два рази на тиждень по три години. Це заняття з сенсорної інтеграції, з логопедії і з мовленевого розвитку. Покращення у нас є, він краще став розмовляти, чіткість звуків, соціальна побутова орієнтація в нього покращилася. Вже відкрили в Левчику нещодавно такий музичний куточок, і йому подобається дуже грати на барабанах.
У хабі є й інші унікальні терапевтичні класи, підлаштовані під спеціальні потреби малечі і спрямовані на розвиток різних органів чуття.
Темна кімната у нас звукоізолююча. Ми використовуємо її, коли діти агресують або їм якісь шуми не подобаються, і вони хочуть трошечки побути на самоті, в тишині, бо такі дітки дуже люблять побути на самоті. Їм шум мішає, заважає якісь чи різні чинники, подразники, світлові. Тому в цій кімнаті вони можуть відпочити.
Усі діти в хабі мають свій розклад занять, однак їхня кількість не перевищує шість годин на тиждень, щоб не перенавантажувати.
Головна методистка хабу Людмила Мамалига розповідає, як там налагоджують комунікацію з дітьми. Каже, формат роботи адаптовують до їхнього віку. Так, для малюків до п'яти років обирають ігрову форму, з молодшими школярами працюють більше над тим, щоб діти мали змогу засвоювати необхідні для свого віку знання.
Дуже важливо створити команду супроводу, яка би мала мультикомплексний підхід в реабілітації діток з Р С А. А в Левчику є декілька напрямків роботи. Це є е, е, послуги сенсорно-моторного розвитку, це є послуги з прикладного аналізу поведінки, де формуються необхідні навички соціально-комунікативні, розвиток мовлення, корекція небажаної поведінки. І, власне, цей весь процес, е, він спрямований на, скажімо, максимальне приближення до типового розвитку наших діток.
За два роки існування Левчик Спектрум Хаб вже допоміг шістдесяти двом родинам вимушених переселенців та провели в ньому близько дванадцяти тисяч корекційних занять. Наразі у центр регулярно приходять сорок чотири дитини з південних та східних регіонів, звідки вони виїхали разом з батьками через бойові дії. Втім, кажуть, готові в своїх стінах приймати ще більше малечі, де вони зможуть розвиватися, адаптуватися до нових умов та згодом інтегруватися у суспільство. Софія Фенко, Богдан Павлечко, телеканал ен те а.